Гріх як порушення Божого закону має пагубні наслідки для кожної людини, тому що він руйнує зв'язок Бога і людини. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Разом з преподобним Андрієм Критським, словами його великого покаянного канону, цей вечір першого дня Святого Великого Посту ми налаштовуємо себе на покаяння. Кожне слово і словосполучення, кожен образ і порівняння так нам видаються, що закликають кожне людське серце, яке чує їх, до покаяння. Грецьке слово метаноя, яке перекладається як переміна і означає покаяння. Тобто це той стан, який маємо ми в собі вдосконалити, зародити і розвинути для того, щоб змінити наше життя. Зміна життя людського неможлива без усвідомлення і, найголовніше, без самоаналізу. Для того, щоб почати зміну нашого життя, духовне покращення і вдосконалення, ми повинні пізнати кожен сам себе. Святитель Василій Великий говорить такі слова: найважче, як здається, пізнати самого себе. Око, яке бачить зовнішнє, не хоче бачити внутрішнього. Розум, який споглядає на недосконалості чужого, не хоче побачити власні недоліки. Але пізнання самого себе – це неодмінна умова не тільки для того, щоб ми стали на шлях покаяння, але і невід'ємна частина нашого християнського життя. Бо коли ми пізнаємо самих себе, то нам відкривається дар Божий, закладений в кожній людині, образ і подоба Його. І пізнаючи себе, ми пізнаємо і того, хто нас створив, хто привів нас на цю землю, хто вдихнув у нас життя, хто є нашим Творцем і Промислителем, Богом і Вседержителем. Преподобний Ніл Синайський так і говорить: Якщо пізнаємо себе, то пізнаємо і Бога. А преподобний Симеон Новий Богослов застерігає такими словами: якщо не пізнаєте себе, то навіть всемогутній Бог не врятує тебе. Як же нам, дорогі брати і сестри, знайти в собі сили для того, щоб по-справжньому глибоко зануритися у свій внутрішній світ, для того, щоб побачити нашу внутрішню людину, такою, якою є вона насправді, з її недоліками, з пристрастями, які ми повинні звідти винести, вирвати, викорінити, для того, щоб на місце те ми помістили християнські чесноти, які є надважливими у житті кожної людини, що прагне духовного вдосконалення. Якщо ми не будемо прагнути пізнати себе, розібратися у собі, то ми ніколи й не побачимо той гріховний стан, у якому перебуваємо. Людині здаватиметься, що вона нічого поганого не робить, що живе так, як інші. Вона буде виправдовувати себе і не зможе переглянути сторінки свого минулого життя, не зможе зайти і побачити ті закутки своєї душі, які проникнуті гріховним станом. Але як тільки ми станемо на цей шлях, як тільки будемо уважно вдивлятися у своє внутрішнє життя, то перед нами відкриються такі горизонти вдосконалення і внутрішнього, і зовнішнього, які Господь відкриває тільки тій людині, яка прагне працювати над собою. А коли ж почати нам це? У нас добре виходить думати і засуджувати інших людей. І як тільки така думка приходить до нас, то одразу ми повинні перенаправляти її до себе, всередину своєї людини, для того, щоб бачити все те, що робимо ми невірно і неправильно, і через призму євангельських незмінних постулатів намагатися день за днем покращувати свій внутрішній стан, викорінювати все зле і на місце злого заселяти добре, вічне і незмінне. Це саме той шлях, яким повинен йти православний християнин. Це той шлях, який відкриває перед нами перспективу вічності. Це той шлях, який ми маємо особливо пройти у цей період святого Великого посту, для того, щоб чистими у благочесті і чистоті зустріти велику і невимовну радість, яка подається кожній людині у пасхальну світосяйну ніч. Великий піст – це період боротьби. Ми виходимо на битву зі злом і злими силами. Ми з Божою допомогою повинні перемогти їх у своєму житті.
Перемогти гріх, який руйнує кожну людину зсередини. Святитель Феофан Затворник говорить такі слова: гріх як порушення Божого закону має пагубні наслідки для кожної людини, тому що він руйнує зв'язок Бога і людини. Так сталося ще на початку нашої історії, коли наші прабатьки порушили Божу заповідь і розірвали те богоспілкування, яке мали у райських обителях. Але Господь з великої своєї любові знову з'єднав з собою людину. Він послав Сина Свого Єдинородного на землю для того, щоб Христос, Спаситель світу, раз і назавжди поборов гріх і смерть і подарував кожній людині можливість і власними зусиллями, і з Його допомогою також бути переможцями усього того, що заважає нам жити християнським благочестивим життям. На хресті Він приніс себе у жертву для того, щоб своєю божественною кров'ю змити гріх з кожної людини окремо і з людства загалом. І ми маємо, кожен з нас, від того часу той великий дар, який людина, сприймаючи, отримує божественну і невидиму допомогу у своєму житті. Але це не означає, що ми можемо спокійно грішити і гріх автоматично помирає з певним часом. Це означає, що Бог також зробив нас і причасниками великої справи спасіння, щоб і ми боролися з усім тим, що заважає жити нам у житті, щоб з Його допомогою ми вдосконалювалися, щоб ми йшли тією дорогою, якою Він пройшов, а ним прокладена дорога через Голгофу, але до Воскресіння, яке раз і назавжди подарувало вічність кожній людині, що прагне бути послідовником Христа, виконувати Його заповіді і разом з Ним іти до вічності, до Небесного Царства. Великий піст – це подвиг для кожної людини, яка по-справжньому хоче прожити цей час. Час благословенний і Богом подарований. Час, який Свята Церква наповнює проникливими покаянними піснеспівами. Час, коли таїнства церковні зміцнюють нас у вірі й благочесті, допомагають нам бороти і долати все, що заважає людині іти шляхом спасіння.
Тож давайте, дорогі брати і сестри, щоб подвиг наш загальний і спільний був і подвигом особистим, щоб кожен з нас потрудився в міру наших сил, щоб з Божою допомогою ми змогли пройти цей відрізок часу так, щоб отримали користь і для душі нашої, і для нашого спасіння. Звершуючи його, будемо пам'ятати, що на порозі святого Великого Посту ми повинні пізнати себе. Ми маємо розібратися з собою. Ми повинні подивитися на себе чесно і правдиво. Ми повинні проаналізувати своє життя. Ми маємо собі признатися у всіх своїх недоліках гріховних і побачити їх. І нехай на цьому шляху нам у допомогу будуть слова молитви преподобного Єфрема Сиріна. Господи, Царю, даруй мені побачити мої гріхи і не засуджувати брата мого. Амінь.